Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі, мене звати Наталя. Сьогодні я розпочинаю щоденник творчості, третій випуск вже буде. І хочу розпочати з того, що ви вже бачили, відео вийшло трошки пізніше зі стартами, але ви бачили всі мої просування. Хто не бачив, переходьте за посиланням внизу, я залишу зі стартами. І розпочну з того, що я робила, окрім цих стартів, що я вишивала, що я е, в'язала, можна сказати, і шила. Е, сьогодні я розпочну з того, що в мене готові ось такі три смітничка. Я вже їх склала. Можу оцей показати ось так. Такий гарнезенький. Один, другий і третій. Вони вже сьогодні відправляться до своїх власників. І в мене було велике одне замовлення. І я вже його закінчила, але хочу відфотографувати і, скоріше всього, відправлю його вже десь на днях. Це у мене, я покажу, як вони виглядають, щоб на прикладі ви бачили. На прикладі моєї роботи, хто не пам'ятає, це моя вишивка гобеленом. Ось такі чохольчики на раму. Бачите, щоб затуляли тканину і не замащували її, не замазували. І зверху, я не знаю, буде вам видно, ось так, да. І зверху також є. Ось, бачите, тяжко вам, <laughs> камера не, не показує. Ось так видно. Зверху також. Е, таких чохлів у мене на раму сорок сантиметрів одна пара, ось така, е, з бавовною, як ви бачите, ось я показую, як вони виглядають, коли їх зняти. Ось так от. Ось такі з бавовною. Далі йдуть на раму п'ятдесят шість сантиметрів. Це ось такі з темно-синьої тканини. Також з цієї тканини в мене пошитий рол. Я також зараз вам покажу його. Ось такі чохли. Далі чохол іде ось такий з тюльпанчиками. Такий весняний, теж на п'ятдесят шосту раму. І е, ще одні чохли, це які йдуть у парі з накидкою на таку ж саму раму, але вони йдуть е, таким принтом, Париж називається. Але я вам покажу цей візерунок у вигляді вже готового виробу, там буде краще видно. Зараз я покажу ще, які вироби. Ось така краса, як ви бачите, яка <laughs> дуже гарно виглядає. Це ось така трубка і рол. Зараз я постараюсь вам ось так ближче показати. Рол для вишитих робіт. Ось так, бачите? З трубкою сюди кладеться, хто знає, вишита робота і скручується така і зав'язочка. Дуже гарно вийшло, такий дуже стильний. Для мене це такий стиль-стиль, знаєте, дуже гарно вийшло. Це буде також їхати. І в камеру воно, накидка ця не вміщається, тому що вона дуже велика. Я покажу хоча б приблизно, що вона себе представляє. Ось такі зав'язочки. Вони, звичайно, можуть зав'язуватись по-різному, тому що рама має таке положення зменшуватися, можна її і тут накидку вже буде регулювати сама вишивальниця. Такий візерунок пошиття. І в мене ось тут є такий карман, бачите? Він іде на липучках і на кнопці посередині. Я зробила двойний такий, щоб він був щільний. Сюди можна положити ниточки, схему і не переживати, що воно десь там окремо, а вишивка окремо. Коли ми зав'язуємо дану накидку, то вона ось в такому вигляді на рамі. І верхню оцю деталь ви коли відкидаєте, ось такі є резиночки, які ми чіпляємо на кути рами. Ось так, на кутки, на кутики. І ось цей карманчик, як ви бачите, він по висоті йде. Тобто він не впаде, не впаде, звідти нічого не випаде, і це не, не, не треба буде переживати за ці речі. Бачите, ось такий принт дуже гарний насправді. Це бавовна бязь, це бязь польська, і дуже гарно виглядає ось цей принт. Зазвичай в таких тканинах важко знайти такі якісь дуже елегантні, спокійні принти. А цей дуже шикарний і дуже гарно вийшов. Стримано, я сподіваюся, що замовниці все сподобається, коли прийде. Ну, Відео, фото я вже її відправляла, що готовий виріб, але вживу це вживу, знаєте, те, що ти можеш потрогати і побачити на власні очі, це зовсім інше те, що ти бачиш по камері чи по фото. Тому е, ось такий великий виріб. Я думаю, що ці накидки я ще пошию в інших розмірах, в деяких кольорах, спробую на наявність і е, вже тоді піде воно також, це буде як новий виріб. Знаєте, дивіться, в мене е, так вийшло, що один е, старт нового виробу, це в мене вийшов органайзер на кнопках. Я його шила у подарунок і хочу на наявність пошити вже. І ось такий новий, новинка у мене накидка на раму. Ось така краса. І ще в мене е, невеличкий фініш стався. Е, я її ще не до кінця не випрала її. І в мене вийшла ось така серветочка. Давно я її вишивати хотіла. Е, вже в мене була готова рамочка вишита. І потрібно було лише вишити ось ці три квіточки і оці полосочки. Але чомусь дівчатка, я не знаю, руки не доходили та й все. Але дивіться, яка ця краса. Це просто неперевершено. Тобто, якщо у вас є такі невеличкі шматочки вишивки, будь ласка, ось берете, <laughs> робите і не переживаєте, що там щось не те буде. Ось, бачите, буквально ось так можна, оп, покласти і вже гарно буде виглядати. Тобто є речі, які дуже цікаві виглядають у вишивці. Я хочу вам показати, як виглядає освітлення зараз. У нас буквально вже пів дванадцятого дня. І ви бачите, як воно, ну, негарно. Насправді, я не знаю, чи в мене вдасться на монтажу щось додати з кольорів, і покажу, коли я включаю світло. Ось. Тобто, ось така <laughs> річ виходить. Не знаю, як буде далі насправді, тому що мені б хотілося, щоб кадр був більш при денному освітленні. І тому я шукаю зараз лампу, яку можна зі штативом бажано придбати, щоб вона гарно освітлювала. Не знаю, чи знайду, бо те, що я бачила оці стандартні, то вони Трішки не те, що я шукаю. Тому, хто, можливо, знає, то напишіть, можливо, хтось брав і де брали, то я буду знати, можливо, і мені щось підійде. Ось така краса, як ви бачите, так гарніше навіть виглядає ось ця серветочка. Тут я просто прошила таким ніби зубцюванням, ніби як іде такий шовчик. До речі, ось моя виворотня сторона. Я не боюсь показувати свою виворотню сторону, не рахую, що це щось таке погане. То залишиться тільки оце випрати, оцю серветочку, і в мене ще буде одна краса, яка буде <laughs> в інтер'єрі, все буде в інтер'єрі нам допомагати. Так, сьогодні восьме квітня. До наступного включення побачимо, що буде завтра, післязавтра я вже вам покажу, що я ще нав'язала, навишивала чи нашила. Так, сьогодні у нас вже четвер. Невеличке включення, бо покажу готову роботу, не одну. І, ну, я нічого такого багато не робила, дівчатка, тому що зараз саме крою, шию і вже готові роботи покажу пізніше. Ось в мене готова моя пов'язочка. Я вже, до речі, її одягала. Вона непогано лежить. І я думаю, що я ще собі, можливо, пізніше якось ще декілька зв'яжу. Такі, що більш на літо були. Е, мені подобається, що вийшло. Ось така. І в мене ще є одна готова робота, не запланована. Е, це так трапилося, що в мене дуже багато є шматочків тканин. Е, просто таких от невеличких шматочків. Ось такі, десь квадратні, трикутні. І, знаєте, це така звичка, напевно, як от <laughs> вишивальниці залишки з набору збирати, десь зберігати. В в'язальниці це зберігати залишки ниток і потім ось такі пледи, там, які я в'яжу, так? І в даний момент так вийшло, що тканини також є залишки, і я вирішила, що з цих залишків можна просто для себе щось пошити. Навіщо вони будуть просто так лежати? Це проба пера, можна сказати так, але ви зрозумієте, що я хочу робити в майбутньому. Це ось така сумочка для процесів я пошила. Ось така краса.
Ось. Непогано вийшло, мені подобається те, що виходить. Вона на магнітній кнопочці. Всередині я також пошила всі вже ці кольори, що назовні, я їх, які в мене залишилися, докупи зібрала і пошила з них то теж підклад всередину. І ось тут в мене є зошит мій з таблицею переписаною і шкарпеточки. Це в мене буде сумочка для шкарпетків, для процесу зі шкарпетками. Ось така краса, дівчатка. Непогано вийшло, розмірами вона невеличка, десь тридцять на двадцять п'ять сантиметрів. Ось така вона. І я думаю, що... Е, так, поставимо. Я думаю, що це буде непоганий варіант ще такий пошити. Це не обов'язково я буду кожен день їх шити, тому що є інші справи, але все ж таки це буде. Я покажу вам трішки свого процесу. Так, ось така. Ось така. Це тканинки вирізані, це вже готове викроєне для смітничків. Це звичайна польська бавовна або турецький ранфорс. Е, ці смітнички по сто сімдесят гривень, а ось такі, це в мене американська бавовна. І такі смітнички будуть коштувати двісті п'ятдесят гривень. Тому е, можете переходити за посиланням внизу, е, переходити на мою сторіночку в інстаграмі і писати мені або в особисті. Якщо вони вже готові, то вони будуть виставлені на продажу і ви їх побачите. А якщо вони будуть готові, коли ви вже підписалися, то все одно в сторіс я вам викладу, тому що ну, день-два, і я думаю, вони будуть готові. Ось такий виріб, такі просування невеличкі. Є просування по пледу, і я вирішила, так як мені надалі буде набагато, набагато буде важче показувати вам ці просування, адже ті моточки я вже вив'язала. Ось той білий, блакитний, як ви пам'ятаєте, і в мене вже ось такий я знайшла. Почала тут в дві ниточки вишивати, в'язати точніше. Тому я вирішила, що тут в мене вже більше сімдесят сантиметрів ширина. Після цього будуть ось ці, цей моточок, і далі буде, буду брати далі який. Тому я хочу зробити таку річ, як поставити маркера. Маркера я, скоріше всього, поставлю Ось тут на початку ряду, щоб потім, коли будуть просування через якийсь період днів, я могла вам показувати, скільки рядів я ще нав'язала. Ну, звичайно, кожний ряд буде більший, тому що е, в кожному ряді круговому додається шістнадцять петель. Тобто він кожен раз на шістнадцять петель більший. Тому, якщо брати е, просто сторону, то на чотири петлі більший одна сторона. Тому поки ось так, дуже великий вже кадр, він сто відсотків не вміщається. Але я вирішила вам покажу, тому що є, ну, я казала, часи, коли я просто в'яжу і не слідкую. Ось такий бумтик також піде туди е, на вив'язування. Цей моточок, все, що в мене залишилося, в мене йде вже на полочку з пряжею. Тому ось так. Я думаю, що завтра, післязавтра я вам ще покажу якісь свої вироби, тому що сьогодні планую багато кроїти і починати помаленьку вже шити. До наступного включення. Привіт! Сьогодні у нас вже середа. Ви чуєте по моєму голосу, що я досі не можу відійти. І я не змогла зняти навіть ні шматочка відео, тому що просто дуже сильний кашель був і не могла довго розмовляти. Я покажу останній шматочок і після цього буду монтувати, викладати відео на канал, а далі ще змонтую декілька відео, тому що вони вже готові, але не змонтовані. Тобто шматочки є, але відео не змонтовані. Покажу готову роботу, ще одну. Це ось такі смітнички красені. Це в нас іде три смітничка з американської бавовни, такі гортензії і ось такий зайчик великодній. Я думаю, що не сьогодні, а завтра. Бачите, дивіться, коли вони розфасовані, то ніби кажеться, вони зараз будуть падати. Ні, ви просто ось так робите. Ось так. І все. Все добре. Ці три смітничка готові. Цих два – це звичайна бавовна.
Польський бязь і турецький ранфорс. І ось такий бавовна. <laughs> Бавовна з бавовни, бачите? Ось такий. Ці дві тканинки в мене вже закінчилися, я хочу їх ще дозамовити на днях. Я думаю, що в магазині вони ще є, і тоді буде дуже класно. Зараз це все в мене відфотографоване, і я хочу його виставити на продажу вже, ці смітнички. Ниточки, які ви бачите на екрані, вони це з таємного процесу, як я вже говорила. Я вишиваю мініатюрні вишивки і покажу я їх, не знаю, постараюсь до кінця весни. Але коли я їх буду, у мене будуть готові, я не можу сказати. Я вже хочу, коли відправлю, получать <laughs> подарунки дівчатка, тоді я покажу. Так, є в мене ось такий моточок, ось такий бумтик і ось такий, який вже розпочався, як ви бачите. Ті бумтики, які ви бачили, вони вже завершені. Тобто я вив'язала їх точно. Як зазвичай, нічого в екран не поміститься, вже сто відсотків. Від слова зовсім. Бачите, цей колір я вже майже, ну от, рядочок зробила. Хоча ось, ось я розпочинала, ось. І стільки рядочків я зробила. Хоча тут вже сімдесят сантиметрів довжина мого і ширина мого пледа. Я беру цей маркер, переходжу ось на цю сторону, як ви бачите. Буду ось так вішати його, ну, вже візьму ось тако на цей. І ми побачимо, скільки я вив'яжу, якщо я буду ще в'язати його. Не знаю коли, хоча хочеться чим швидше його завершити, але в мене є інші роботи і їх також потрібно завершувати. І ще одне в мене є просування по вишивці, хенд по п'ятницям, якщо ви пам'ятаєте. І ось таку вже кількість хрестиків я вишила, майже тисяча, якщо я не помиляюсь, вісімсот з чимось я вишила тоді за вечір. Як вечір? Вечір – це декілька годин, тому вечір – це не просто сіла там півгодинки і все. Тут насправді багато, велика кількість цих хрестиків. Мені залишилося в цьому будиночку ось вишити ось ці бокові.
Такі вставочки ніби. Потім оці верхи, низи самих вікон, одне вікно, тут у нас будуть двері, і ось тут нижче будуть такі, як сходинки, е, така прибудинкова територія. І все. І я перейду на інший елемент. Я не знаю, напевно, мені одного дня в п'ятницю не вистачить, щоб дошити його, але я думаю, що до кінця квітня будиночок повинен бути готовий. А там будемо бачити вже, як далі. Тобто це всі роботи, можна сказати, які я зробила за цей період. Поки що, ось так. Були дні такі, як неділя, всі ми пам'ятаємо, що сталося. Трошки мене вибило з колії це. Я просто не хочу знімати в такі дні, тому що настрій, ну, всі знаємо, який це просто страшно і, і боляче дуже. Сьогодні сонечко, сьогодні весняний, гарний дуже день, і я сподіваюся, що це мені дасть багато натхнення, і я зроблю сьогодні дуже багато роботи. Бажаю всім приємного перегляду. Не забудьте написати в коментарях, що вам сподобалося найбільше, як вам моя вишивка, як вам плед, <laughs> кольори на пледові, чи, чи гарний він, чи не дуже, чи, можливо, щось поміняти. Можливо, у вас є ідеї щодо наступного пледа, адже акрилу у мене багатенько. І на, щодо візерунків, щодо контексту пледа, я би була не проти почути якісь там поради, тому що е, я хочу такий візерунок, щоб просто сидіти і в'язати. І, скоріше всього, щоб це було гачком, а не спицями. Тому що я е, планую великий плед, а великі пледи, вони важкі. І я не дуже хочу, щоб воно на руку тягнуло. У мене є один плед спицями, який я ніяк не можу дов'язати, <laughs> тому мені його не треба, такий величезний. Я хочу іменно гачком. І щодо того, як це я почала, да, квадратом, але я хочу спробувати, можливо, поворотними рядами. Який візерунок для цього взяти, не знаю. Хотілося щось би таке простеньке, але в той же момент і цікаве. Можливо, у вас є ідеї, тому буду з задоволенням чекати ваших коментарів і читати. Можливо, щось із цього вийде. Так? Добре, тоді, дівчатка, до нових зустрічей у нових відео. Бувайте!